Так, друзі, всім привіт. Христос рождається, всіх з Різдвом. Ось, і часто такі питання на стрімах від новачків, всюди, які решітки купити, які вибрати. Ось. І я користуюся кількома видами, нема зараз. Тут в мене є ось решітки. От, ну і почнемо якби спочатку. Ось це Нікот, сама популярна, сама, яку найбільше хвалять, гарна решітка. Нічого не можу сказати поганого. Один мінус в ній — це почистити. Дехто скаже, проблеми нема, нагрів, кипяток кинув. Так, але то, ну, для мене це час, якби лишній. Пробував її і в молярі кидати до молі, щоб чистили. По-різному я чистив, якби, ну, а так більше не скажу, що є якісь біда з нею. І хочу вам ще наголосити, бачите, що кожна решітка імпортна, особливо, вони всі розраховані на стандартні корпуса заграничні. В основному це є рутовський корпус. Бачите, це є стандартний 10-рамочний рутовський корпус. І стінка тут я якраз взяв стандартний від ековулика 22 міліметри. Ось вони ось так стають, вони лягають прямо на рамки. Тут можна обв'язку для неї зробити, але з часом вона все одно її чуть-чуть поведе, покоробить. Десь вона буде приставати, десь вона не буде приставати. Ось. Тому, ну, якось так. Все, що хотів сказати про неї, це, ну, погано чистити. Решта гарна. Бачите, тут всі отвори йдуть повздовж. Хоча, мені здається, якби вони були якось так ось поперек зроблені, можливо, це би було навіть і краще. Ну, але фірма-виробник вирішили так, напевно, проводили якісь дослідження, що так краще, тому претензій немає. Так, у мене ще є, зараз, якщо знайду, чорна, чорна, чорна лисонь, я її не взяв. Можливо, десь ще лежить у вулику. Тут її нема. Чорна пластикова лисонь. Вона також, ну як, нормальної якості, бджоли нормально йдуть. Ось. І Вендулінові, так, ось такі я купляв в Парк Плюс, нехай ніхто не ображається, когось похвалю, когось не похвалю. Це є, не знаю, де їх роблять, я не знаю, чий це виробник, але напевно, що це не Лисонь, тому що лисонівські в мене були, вони на сонці, вони від старості все одно м'які і не ламаються. А ось ці я брав, вони йдуть на лежаки українські, так, тобто вона лягає отак, її правильно ложити, тобто отворами по перпендикулярно вуличці. Ось так от вона правильно лягає. Тут є між отворами по центрах, якщо брати 37 мм. І на свої восьмирамочники я мусив її ложити повздовж. Працює. Не скажу, що погано працює, але один недолік, от, що вона ламається. Є вже рамки, які починають тріскати. Хоча в мене вони буквально третій рік, якби не повинні вони ще тріскати. Оця ще майже нова, тому що вона, напевно, взяв її недавно. В мене було їх закуплено, не пам'ятаю скільки штук, але факт в тому, ось така ситуація. І недавно я от придбав, хоча вони вже в мене були одні з моїх старших, це є також не реклама, але що добре, то я про це скажу. Це є ваша пасіка, єдиний бджоломагазин, і вони є в інтернеті, які торгують чисто лисонівським товаром. Ось я придбав такі решітки. Ось вони в мене ще пару штук є дуже давно, вони вже в мене є більше, ну, 10 років, напевно. Перші мої решітки. Це зовсім інша якість вендуліну, чи як воно правильно називається, зовсім в нього інша якість, і він з роками не тріскає. Тобто вони в мене є вже по 10 років, я вже їх і поперезав, і всякі з них там ізолятори робив з тих кусків і все. Тобто вони не лопають, так? Тобто вона доволі таки довговічна. Чиститься вона взагалі супер, так? Якщо холодно на вулиці, мінус, прийшли, вона вся в воску, скрутили її ось так разок, так само як ми витрушуємо з сітки прополіс. Туди в одну сторону, в другу, весь віск відлітає, прополіс також, і вона лишається чистою. Ось. Дуже важливо, от багатьох бачив, що класти от так отворами поперек, бо є також, що кладуть Беруть 12-рамочні і кладуть їх не цією стороною, вздовж. Тут прохідність дуже низька, деякі вулички перекриваються, не завжди вслідкуєш. І в таких випадках воно зле. Дуже багато всі часто говорять, ніхто не надає ніяких доказів, що пчоли ріжуться, калічуться, обшарпують крила на таких і так далі. Ну, я можу вам сказати, що нема жодного доказу. Жодного доказу цьому нема. Сама фірма Лисонь, вона настільки відома, торгує по цілому світі, в Штатах, в Канаді, в Німеччині, ну, багато де вона торгує і торгує своїм товаром. Вона презентує ці решітки як такі, які, ну, не калічать бджіл. Тому я думаю, якщо б десь в Німеччині або де сказали, там дослідили, що вони калічать бджіл, ось ті решітки, то там би були шалені зиски на фірму би покотилися, та вони би заплатили там не одну тисячу доларів за такі речі. Це в Європі, де за знищення однієї оси, за вбивство можуть дати 1000 євро штрафу, там таке, ну, не пройде там такий номер. Ось. Тому користуюся ними давно, бджоли йдуть добре, гарно. Рекомендую, тому що це є добрий товар. Великий в них плюс це, що вони дешеві, довговічні, легко чистяться. Бджола від них не страждає. Одне то, що зле, я розумію, що в людей, коли йдуть пази, так, тобто вона зле лягає. І лягає в основному у всіх наших вуликах паз ось тут йде 18 глибини, тобто він глибокий. Тут всіх заграничних він йде, бачите, нарівно. І слідуючий корпус, коли лягає, він притискає рамки. І тим самим вони, ну, якби більш транспортабельніший вулик виходить. То все бджоли запрополісовують, і рамки потім, коли стягуєш вулик, вони вже не хитаються. Ось. І тому вони повинні лягати у ті решітки без обв'язки, без нічого, просто на рамки. Ось. Бджола йде, вона спокійно переходить, класно переходить. Ось, але беріть просто фірмові. Не беріть якісь, я не знаю, де там в Парку Плюс чи в інших фірмах, на яких вони там лазерних різаках самі їх ріжуть з вендулізму, чи як зараз техніка дозволяє, я не знаю. Ось це є фірмова лисонівська решітка. Я користуюся ними давно і кажу, що це є класна річ. Тому всім дякую за увагу. З вас лайк, якщо сподобалось. Бувайте здорові!